Добрий день, сьогодні отримали ось такий телефончик. Модель нам невідомо. Весь телефончик побитий. Ну, пробуємо розблокувати. Вибираємо на мову, налаштування мови. Вибираємо «Добавити клавіатуру» і шукайте, де стрілочка вправо. Три крапочки, довідка і відгук. Як бачите, до Wi-Fi ми підключилися. Вибирайте будь-яку статтю, поділитися і попробуємо спочатку через Gmail розблокувати, пропустити, перейти в Gmail, окей, додати електронну адресу і вибирайте Office 365. Придумайте собі будь-яку поштову адресу. Далі. Пароль так само. Невідомий ми вибираємо. Далі. Вибираємо сертифікат обов'язково. Окей. І придумуємо собі пін-код. Пін-код, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5. Далі 1, 2, 3, 4, 5. Окей. Сенсор пропускаємо, пропустити. Скасувати і повертаємося тепер назад. Почати, пропустити. Вводимо наш пароль. І як бачите, ось таким простеньким способом ми розблокували телефончик. Як бачите, пише на базі Android 8.1.
Телефончик у нас розблоковано, але обов'язково треба подивитися, яка версія програмного забезпечення і що це в нас за модель. Про телефон. І, як бачите, наша модель Android 8.1 і номер складання. Усім дякую, що подивилися відео. А ми будемо робити заводські налаштування і відсилати телефончик нашому підписнику. Усім дякую, до побачення.